Штати вже активно використовують штучний інтелект для ракетних ударів, але не знають, що робити з дешевими безпілотниками. Україна отримала і вже застосувала французькі керовані авіабомби. Нідерланди замовляють для України найновіші у світі САУ, а російська армата не змогла. Про ці та інші цікаві події світу мілітарних технологій в нашому новому випуску мілітарних новин. На зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Для дуже занепокоєних глядачів хочу нагадати, що абсолютно усі новини в цій рубриці – це здебільшого офіційні заяви представників міністерств, країн, спецслужб чи просто наявна у вільному доступі інформація. Тому, звісно, мене дуже тішить, що ви вважаєте, що московити дивляться в першу чергу не на заяви Міністерства оборони тих чи інших країн, а от на ютубчику дивляться, <laughs> збирають інформацію. У мене для вас погані новини. Тож не переймайтесь, секретне завжди залишається секретним, в чому ми сьогодні переконаємось, допоки цього хоче та чи інша сторона. І почнемо ми з того, що днями в мережі почалась відверта зрада. Франція відмовила Україні в наданні літаків «Mirage 2000D». І тут, насправді, як це частенько буває, уся справа в деталях. Міністр оборони Франції Франсуа Лекорню дав інтерв'ю французькому порталу, в якому сказав, що вони зараз працюють над тим, щоб дати Україні ефективні та корисні можливості. А на запитання, чи збирається передавати Франція свої літаки «Міраж», прозвучала відповідь «ні». Насправді ж, якщо далі подивитись по тексту, то він усе чітко пояснює. По-перше, оце «ні» прозвучало в тому контексті, що «ні» саме зараз, що саме зараз для України це зайва проблема, адже йде адаптація під F-16, які стануть основним західним літаком для України. І зараз навчати персонал ще й на міражі, адаптувати все і так далі, це реально не дуже просто. В той же час Франція не відкидає абсолютно нічого. Ну, якщо подивитись правді в очі, то вони чи не взагалі першими надали великі товсті ракети «Скальпи», і зараз навіть погодились на ініціативу Чехії закупити оті 800 тисяч снарядів за кордоном для ЄС. І ще він сказав дуже цікаву річ про те, що Франція оголошує про передачу тієї чи іншої зброї вже тоді, коли вона в Україні або от коли вже її застосували. От оце абсолютно правильний варіант, я вважаю, бо сказати усе одно треба, так чи інакше, але робити це безпосередньо під час застосування вже. І от в тій розмові Франсуа сказав, що зараз вони плідно працюють над тим, щоб адаптувати Міг-29 та Су-27 під їхні керовані авіабомби AASM Hammer і вже починають їх передавати Україні. І от вже за кілька днів від цієї заяви в мережі з'являється відео, як по росіянам в Авдіївці прилітає саме така авіабомба. Якщо дуже коротко, то це точнісінько той же jdam за принципом. Береться стандартна натівська авіабомба МК-82 з вагою 250 кг або МК-84, що несе вже 1000 кг демократії. На неї встановлюється комплект AASM, Який складається з інфрачервоної, тепловізійної чи напівактивної ГСН та хвоста, який може доповнюватись невеличким ракетним двигуном. Його ідея полягає в тому, що бомбу можна було закидати з невеликої висоти, не наражаючи на небезпеку літаки. Таким чином, бомба сама себе розганяє до потрібної висоти і далі вже наводиться за допомогою всіх своїх систем. В такому випадку вона може летіти на 15 кілометрів, а якщо використовувати їх в стандартному варіанті, тобто літак летить високо, нормально її закидає, то на усі 70. І це, звісно, чудово, проте питання стоїть і в кількості. Франція заявляє, що вони будуть передавати по 50 бомб щомісяця. І це, на жаль, вдвічі менше, ніж росіяни випускають за день. Тому ці бомби хоч і ефективні, проте кількісно це все далеко не паритет з росіянами, особливо в той час, коли вони починають використовувати каби з касетною частиною. Raytheon, яка спільно з Kongsberg розробляє систему ППО NASAMS, заявили, що вони змогли інтегрувати нову ракету до свого комплексу. Основною перевагою останніх версій NASAMS є те, що вона використовує різні доволі розповсюджені ракети. Зокрема, основним її засобом ураження є AIM-120 AMRAAM. Це найрозповсюдженіша і найпоширеніша ракета класу повітря-повітря в НАТО і взагалі в всьому світі, яка використовується в тій чи іншій модифікації. Якщо що, саме цими ракетами Туреччина позбивала декілька російських сушок в свій час, проте вона не з дешевих. Вартість однієї коливається від мільйона до 2,5 мільйонів в залежності від замовника. Тож, хоч вона і працює в якості ракети для ЗРК десь на 30 кілометрів, інколи цілі можуть бути не настільки, скажімо так, економічно вигідними для цього. Тож до неї адаптували також широко відому ракету AIM-9X Sidewinder, яка в звичайному варіанті працює до 35 кілометрів, а в якості ЗРК буде десь, мабуть, до 20, але коштує вона менше 400 тисяч доларів. В той же час є і більші потреби з більшою дальністю, тож тепер в NASAMS адаптували AMRAAM-ER, і він тепер може працювати з цілями на відстані в 60 кілометрів. І в чому особливість NASAMS? Усі ці три типи ракет можуть використовуватись одночасно в пусковій установці, в залежності від потреби. Проте навряд чи модифікації наших NASAMSів вміють працювати з IR-версією. А тут я раптом і неочікувано говорю вам про те, що у нас йде розіграш Meta Quest 2, Huawei Freebuds 5 та підставки OfficePro. Участь у розіграші – це донат від 100 гривень, більше сотень, більше шансів виграти. Якщо ви відправляєте донат не з Моно, напишіть свої контактні дані, інформацію в полі коментар. Розіграш відбудеться 15 березня. Міноборони Нідерландів заявило, що замовило для України 9 новітніх чеських САУ «Dita», які були презентовані буквально наприкінці 2021 року. Ця 30-тонна крихітка озброєна 155-мм гарматою довжиною в 45 калібрів, можна було б і довше, і здатна навести вогонь на максимальну відстань в 39-50 км в залежності від боєприпасу. Основною особливістю є те, що вона максимально автоматизована, автономна та комфортна. Екіпаж складається усього з двох людей – водія та командира. Боєзапас Діти 40 снарядів, які вона здатна вистрілювати зі швидкістю 5-6 пострілів за хвилину, в залежності від режиму ведення вогню.
Автоматична система заряджання, навігація, система автоматичного наведення гармат, балістичні калькулятори і комп'ютери, системи діагностики, захист від 7,62 та уламків від арти також на місці, як і можливість покинути позицію ведення вогню за 45 секунд. Все це побудоване на базі Дани і встановлене на шасі Татри, яка чудово себе зарекомендувала. Вартість чи строки виробництва для України при цьому замовленні не розповсюджуються. Сполучені Штати активно працюють в напрямку крутих безпілотників. Днями реактивний безпілотник XQ-67A від General Atomics здійснив свій перший випробувальний політ. Цей безпілотник розробляється як база для програми створення дешевих безпілотників, на базі яких можна буде створювати вже ударні, розвідувальні та інші варіанти всяких дронів. Під словом «дешеві» мається на увазі те, що вони будуть дешевшими за F-35, який коштує не менше 100 мільйонів доларів. В таких безпілотниках вже зараз інтегрують штучний інтелект, який допомагає в керуванні, аналізі інформації і так далі. Це все фінансується дослідницькою лабораторією повітряних сил США. Паралельно з цим йде розробка безпілотників за іншою програмою Collaborative Combat Aircraft, які будуть виконувати місії в парі з F-35, F-22 та B-21 Raider, що будуть виконувати місії з супроводу та захисту цих екіпажів. В конкурсі там приймають участь стандартні та очікувані Boeing, Lockheed Martin, Northrop Grumman, General Atomics та деякі менші компанії. І основна ідея тут в тому, що зараз такі безпілотники виходять по десь 20-30 мільйонів, в перспективі вартість впаде до 10, проте це апріорі дешевше, ніж втрати F-35 за сотню чи B-21 за 750 мільйонів. Тож отакі історії, як Кизилелма та Валькірія, не та, що українська, чи Ghost Bat, наприклад, стають все ближчими до реальності, але це майбутнє. Проте вже зараз США використовують штучний інтелект для ураження цілей на Близькому Сході в рамках проєкту Maven. Наприклад, 2 лютого під час атаки по 7 об'єктам в Іраку та Сирії штучний інтелект дозволив звузити ряд цілей для цих атак. Зокрема, він вміє не тільки ідентифікувати цілі на заданому квадраті, а й пропонує порядок атаки та найкращу зброю для використання. Круто, еге ж? І от при усій цій крутості та технологічності Сполучені Штати не знають, що робити з дешевими безпілотниками на Близькому Сході. Для зручності, з вашого дозволу, я буду називати такі ось ці безпілотники, скажімо так, близькосхідні, просто шахедами, щоб і мені було простіше, і вам зрозуміліше, що воно таке і навіщо. Так от, буквально в січні на військових США в Йорданії була атака безпілотниками, внаслідок чого десятки людей були травмовані, а троє військовослужбовців загинули. Про розвиток і здешевлення безпілотних систем спеціалісти говорили останні 10 років, а останні 2 роки це вже настільки очевидно, що питань не має виникати взагалі. Проте майже 600-сторінкова американська доктрина армії, яка, до речі, є у відкритому доступі, оновившись 11 січня, майже не має жодних вказівок про те, що робити з відносно дешевими БПЛА, окрім як стріляйте з кулемета. Тобто так, Штати мають купу різних систем ППО, які можуть збити що завгодно. Проте збивати копієчні дрони ракетами по півмільйона, по мільйону, а то й більше, це якось не дуже вигідно, незважаючи ні на що. В якості плану боротьби з цими безпілотниками Штати збираються терміново закуповувати 600 койотів за 750 мільйонів доларів за усе замовлення. Проте це все ще мова про те, що збити цей шахед виходить в 3-4 рази дорожче, ніж він коштує. І найголовніше, що про це говорять великі військові люди безпосередньо в армії. Зокрема, мова про те, що це зараз локальні зіткнення з хуситами, маленькою об'єднанням людей. А якщо, хоча б скоріше, коли справа дійде до Китаю, Ірану чи так званої Росії, все може стати набагато гірше. І це питання, яке стоїть гостро не тільки в Україні, як найефективніше та найдешевше збивати оцих літаючих покидьків, а й для усього західного світу. До речі, про західний світ. Днями сталася настільки комедійна ситуація, що аж страшно. Німецький фрегат hessen двічі обстріляв американський безпілотник MQ-9, проте промахнувся. Історія в тому, що фрегат знаходиться в Червоному морі. Він відпрацьовував в цей час по хуситським безпілотникам, як от на радарах побачив ще один, у якого був вимкнений транспондер, тож ідентифікувати його не було можливості. Спитавши у всіх своїх найближчих союзників та суміжників, чи це безпілотник, відповіді вони не отримали, тож вирішили випустити по ньому дві ракети СМ-2, проте обидві промахнулись. Тепер там усі у вищих кабінетах вирішують, як так трапилось, і хто в цьому винен, і хто буде за це відповідати, і що тепер робити, щоб такого не трапилось. Проте у цій історії, як на мене, є інший бік. Або MQ-9 настільки крутий, що зміг відбитись від двох доволі серйозних ракет, або ракети, запущені з фрегату, були вже й не настільки круті, і з цим треба щось робити. Ну і наостанок цирк дня. Пам'ятаєте, скільки пропаганди було стосовно новітнього російського аналоговнєтного танку «Армата»? Як ним лякали увесь світ і так далі. Я якось хотів зробити для вас переклад, скажімо так, двох чудових західних відео про нього, проте якось не вийшло чи не було часу. Так от, саме той танк, який заглох одразу на своїй же презентації на Червоній площаді і так далі, виявляється, що «Армата» занадто інноваційна, занадто сильно переважає усі існуючі танки на світі, та настільки крута, що вона занадто багато коштує для того, щоб відправляти її на війну. І це не припущення, це офіційна заява голови Ростеха. І незважаючи на кумедність цієї історії, як її сьогодні та завтра будуть розповсюджувати усі на світі, проблема в тому, що будь-який російський танк – це загроза. Навіть найстаріший танк, який у них є, яким би мотлухом він не був, це загроза. Загроза життю наших воїнів, які героїчно щоденно захищають нашу землю. Не забувайте, що наша з вами допомога є обов'язковою. Можна дуже довго шукати виправдання, чому хтось, сидячи в своєму теплому кріслі чи йдучи на свою спокійну роботу, не буде чи не хоче донатити на сили оборони. Проте, як на мене, усім нам варто трошки прокинутись, перезавантажитись і зрозуміти, що у нас немає інших варіантів, окрім як постійна робота та підтримка тих, хто щоденно нас захищає. Без жартів, кожні ваші 10 гривень на будь-який збір, на корч, FPV, БПЛА чи будь-що завгодно – це важлива справа, яку ми маємо робити, бо це найменше, що ми зобов'язані зробити.
Пишіть в коментарі, що ви думаєте стосовно останніх мілітарних новин, приймайте участь у благодійному розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.